Чотири рази Укрпошта підвищила тарифи на доставку посилок у Крим. Відправлення за міжнародними тарифами через Російську Федерацію на територію півострова державне підприємство почало здійснювати з тридцять першого березня. Про це заявляє прес-служба підприємства. Таким чином, якщо відправка посилки вагою до десяти кілограмів у межах України коштує чотири гривні двадцять п'ять копійок, то тариф для Росії п'ятнадцять гривень сімдесят копійок.
Напередодні президентських виборів в Афганістані вбили відому фотокореспондентку. Нападник, перевдягнений у форму поліцейського, застрелив двох іноземних журналістів у місті Хост. Одна фотокореспондентка загинула, інша перебуває у вкрай тяжкому стані. Обидві жінки працювали в Associated Press. Загибла, яку звали Анна Нідрінгаус, була однією з найвідоміших фотокореспондентів у світі. Вона лауреат Пулітцерівської премії. Протягом двадцяти років Анна знімала репортажі про військові конфлікти в Іраку й Афганістані. Президент Франції відправив попередній уряд у відставку та призначив новий на чолі з Манюелем Вальсом. Причиною такого кроку Франсуа Оланда стали результати другого туру місцевих виборів, які засвідчили падіння рейтингу соціалістів. За підсумками голосування вони втратили сто п'ятдесят французьких міст. Під час місцевих виборів шляхом голосування ви висловили своє незадоволення та розчарування.
À l'occasion des dernières élections municipales, en votant ou en vous abstenant, vous avez exprimé votre mécontentement et votre déception.
Я прийшов сюди, аби сказати вам, що я вас почув. Ваше послання зрозуміле.
Et je suis venu ici vous dire que j'ai entendu votre message, parce qu'il est clair.
Зараз ми починаємо новий етап. Я довірив місію очолити новий французький уряд Манюелю Вальсу.
Il est temps néanmoins d'ouvrir aujourd'hui une nouvelle étape.
У нього є необхідні якості. Це буде сильна команда, єдина та згуртована.
Et j'ai donc confié à Manuel Valls la mission de conduire le gouvernement de la France.
Якщо можна так сказати, це буде уряд боротьби.
Il en a des qualités.
У Туреччині на виборах перемогла партія чинного прем'єр-міністра Реджепа Ердогана. Партія справедливості та розвитку отримала майже п'ятдесят відсотків голосів виборців. Явка на цьогорічних виборах була високою. Кількість зареєстрованих людей майже п'ятдесят три мільйони. Варто зазначити, що фахівці оцінювали місцеві вибори як тест особистої популярності Ердогана. Опозиційна партія соціал-демократів, яка набрала менше тридцяти відсотків, критикувала прем'єра за блокування сайтів Twitter та YouTube. Також його звинувачили у корупції та наступі на демократію. У Афінах люди вийшли на протест проти політики Є С. Профспілки організували мітинг у центрі міста. Демонстрація збіглася з неформальною зустріччю міністрів фінансів Євросоюзу. Тому поліція застосувала сльозогінний газ для розгону демонстрантів. Греки розлючені через те, що міністри Єврозони нададуть Греції наступні вісім цілих три десятих мільярди євро рятівних кредитів наприкінці місяця. Народ обурений скасуванням прав робітників, різким скороченням зарплат і пенсійних виплат. Люди зазначають, що вже втомилися від пережитих чотирьох років, протягом яких значно погіршився рівень життя кожного громадянина країни.
Поблизу столиці Сирії обстріляли школу, внаслідок чого загинуло шестеро дітей і восьмеро поранено. Чотири снаряди розірвалися неподалік учбового приміщення. Також бойовики збройної опозиції обстріляли з мінометів місто Хараста. У події загинуло восьмеро людей і тридцять чотири особи госпіталізовано. Напередодні повідомлялося, що терористичне угруповання Даїші організувало на півночі Сирії дитячий тренувальний табір. У ньому планується проведення підготовки смертників і навчання підлітків дій у реальних бойових умовах.
В Італії заарештували сепаратистів. Поліція взяла під варту двадцять чотири венеціанці за підозрою у тероризмі, порушенні демократичних норм і виготовленні озброєння. Ще двадцяти семи особам, які виступили за відокремлення регіону Венето від Італії, висунули звинувачення у сепаратизмі. Напередодні вони організували опитування щодо незалежності Венето, яке назвали референдумом. Слідчі мають відеозапис, на якому у підпільному цеху сепаратисти конструюють танк на базі трактора. За задумом, замінований танк мав вибухнути на площі Святого Марка. Нагадаємо, що один з найбагатших регіонів Італії протягом десяти століть був могутньою Венеціанською республікою, яка припинила своє існування у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році після
У провінції Дзілінь триває рятувальна після обрушеного залізничного тунелю. Під камінням опинилися дванадцять будівельників, які заливали бетон для укріплення конструкцій тунелю на ділянці швидкісної залізничної магістралі. Наразі рятувальники через кількаметрову трубу постачають працівникам їжу та воду. Також триває розробка плану з рятування людей, що опинилися у пастці. У Чилі стався повторний землетрус магнітудою у сім цілих вісім десятих за шкалою Ріхтера. Поштовх відбувся знову на півночі країни. У прибережних районах Чилі та Перу повторно оголосили про небезпеку цунамі. Внаслідок двох землетрусів загинуло шестеро осіб і пошкоджено близько трьох тисяч осель. Також зазнали збитків рибалки, човни яких зруйнували двометрові хвилі. Нагадаємо, що це другий за два дні поштовх на території держави. Амплітуда першого землетрусу сягнула вісім цілих два десятих за шкалою Ріхтера. У Каїрі прогриміло три вибухи, внаслідок чого загинув генерал поліції і ще четверо поліцейських постраждало. Вибухи сталися біля інженерного факультету Каїрського університету. За даними поліції, метою зловмисників були бійці поліцейського спецназу, дислоковані в цьому районі для запобігання акціям протесту. Нагадаємо, що тиждень тому біля головного університету Єгипту відбулися запеклі сутички між прихильниками забороненої асоціації «Брати-мусульмани» та поліцією, в результаті яких загинуло двоє людей. Відтоді район повністю заблокували армією.
У прикордонному районі Жовтого моря відбулася стрілянина між військовими Південної та Північної Кореї. Першими сили ка ен де ер обстріляли територіальні води сусідів. У відповідь південно-корейські війська відкрили артилерійський вогонь. Раніше Північна Корея оголосила про початок військових навчань біля західного кордону Південної Кореї, який встановила ООН і якого влада ка ен де ер визнавати не хоче. Конфлікт відбувся після того, як Північна Корея запустила дві балістичні ракети середнього радіусу дії «Нодон». Це перший подібний запуск із дві тисячі дев'ятого року. Тим часом у Південній Кореї відбуваються наймасштабніші навчання морських піхотинців спільно з американцями.
Новим президентом Словаччини став незалежний кандидат Андрей Кіска. У другому турі президентських виборів зі значною перевагою голосів переміг п'ятдесятиоднорічний підприємець і меценат. За офіційними даними, Андрей Кіска здобув п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих відсотки голосів, а його суперник, чинний прем'єр-міністр Роберт Фіцо, отримав сорок цілих шість десятих відсотків голосів. Переможець виборів заявив, що прагне подолати в країні корупцію та створити ефективніший уряд. Новообраний четвертий президент Словаччини складе присягу п'ятнадцятого червня.
General Motors влетить у копійчину. Автомобільна компанія відкликає понад півтора мільйона машин через проблеми з гідропідсилювачем керма. Переважну більшість машин з останньої партії відкличуть у США, а загальна кількість автомобілів, яких від початку цього року відкликає провідний автомобільний концерн США, становить шість цілих двадцять шість сотих мільйона. В компанії заявили, що лише за перший квартал на це витратять сімсот п'ятдесят мільйонів доларів.
Туреччина розблокувала доступ до Твіттера. Це сталося після того, як Конституційний суд країни напередодні визнав блокування ресурсу незаконним. Нагадаємо, доступ до Твіттера у Туреччини закрили за рішенням уряду від двадцять першого березня. Підставою для цього стала неспроможність керівництва ресурсу видалити інформацію з обвинуваченням у корупції вищих посадових осіб Туреччини. Наразі Твіттер знову вільний, а от інтернет-ресурс YouTube досі заблоковано.
Німецька авіакомпанія Lufthansa скасувала майже чотири тисячі рейсів через бойкот працівників. Компанія вже попередила клієнтів про скасування польотів у наступні три дні. Через страйк робітників постраждають близько чотирьохсот тисяч пасажирів. Пілоти Люфтганзи незадоволені умовами праці, тому бойкотують роботу. Перемовини стосовно поліпшення ситуації тривають вже протягом кількох місяців, але спільного вирішення питання між пілотами та роботодавцями поки що не знайдено. Через влаштований бойкот найбільша німецька авіакомпанія зазнає збитків на десятки мільйонів доларів. Королева Великобританії відвідала Ватикан і вперше зустрілася з Папою Римським. Під час зустрічі Єлизавета Друга та Франциск обмінялися подарунками. Понтифік подарував правникові королеви коштовний глобус, а самим монархам – факсиміле папського указу сімнадцятого